Друже Да Вінчі, наскільки це можна зараз, яка обстановка, наскільки це можна, наскільки ви можете розказати, що зараз відбувається тут на передовій?
Ну, установка менш-більш днем спокійно, но бувають провокативні обстріли з їхньої сторони. Тобто це починаючи з ВОГ 25, закінчуючи 120 мм. Ну, днем переважно все тишина, ну так, мелкие прострелы пулеметчиков, снайпера постійно работают. Вот, ну це не завжди. Бувають і гарячі дні, буває досить тихо. Ну, відносно до вечора. В основному починається з вечора вже. Вечором і з самого утра.
Ви на війні з 2014 року, зараз вже, можна сказати, вже 3 роки ви на війні. От ви зможете щось спрогнозувати, що буде, що чекає далі? Ось всі ці воєнні події. На вашу думку, як командира, що ви можете сказати?
До чого йде? Ну, я думаю, що йде до великої війни. Я вважаю, що тільки воєнним шляхом ми можемо взяти свою землю. Це все, що політики розказують, це все, блядь, тварі, які не стоять ні одного загиблого бійця. Вони, їхній час теж скоро прийде. Я вважаю, що землі, які наші захоплені, це Донецька, Луганська, Крим, їх треба звільняти військовим шляхом і не жаліти ні одного ублюдка, а за всіх загиблих побратимів. І ніяким образом не надіятись, що якісь квавдо республіки будуть в нашій державі.
Так, і останнє питання. Ось що би ви порекомендували? Дуже багато молоді, так, ваших однолітків, старших, молодших, просто втікають, кажуть, що це не їхня війна, що тут воюють одні, там скажуть, що це їх війна політиків, а не їхня війна. От що ви можете це сказати таким людям, які так говорять і відсиджуються десь, де інде, тільки не тут?
Ну, що я скажу, це сикуни, там, моральні ублюдки, які просто, ну, я не знаю, в мене тільки одні мати на голові, блін, для того, щоб їх характеризувати. І, ну, це люди, які, ну, в житті нічого не досягнуть. В плані того, що це нічтожні люди, які вважають, що ми тут воюємо з якимись братями, блядь, з якимось, блядь, это. Люди, які не тримали руку зброї, ніколи не втрачали побратимів, не зможуть правильно характеризувати війну, яка відбувається зараз на сході України.
Слава Україні!
Героям.
Героям.